Для визначення хвильового опору коаксіального кабеля необхідно спочатку, зрозуміло, відкалібрувати на ВНА, включити режим відображення діаграми Сміта або реактанса. Ну, я включив і той, і другий режим. Так, під'єднали кабель. На діаграмі Сміта побачили курсор лівий кут. Або, якщо дивимось по реактансу, то знаходимо точку перетину нуля. Там буде мінімальний показник опору. Частоту чверть хвильового відрізку ми визначили 416 МГц. Для визначення хвильового опору треба переміщати курсор на частоту в два рази меншу визначеної. Спускаємось на 208 МГц. Перестарався. Так, 208 МГц. Бачимо 71,8, 72 Ома. Тобто даний трансформатор має хвильовий опір 72, 72-73 Ома. Можна визначити, ну, це стандартний опір, зрозуміло, а можна визначити опір трансформатора, який був, наприклад, от мною виготовлений. Зараз ми це зробимо. Підключаємо, знаходимо бачимо ще раз нагадаю, або по діаграмі Сміта, або по реактансу, знаходимо частоту. В даному випадку 448.
Ділимо навпіл 224. От. І виходить опір 60 Ом. Тобто опір цього трансформатору, цього відрізочку коаксіального 60 Ом. От таким чином можна визначати.